Вересень дві тисячі двадцять другого року, двадцять четверте вересня. Сіємо сидерати. Перекопали, розрівняли грабельками. Може бути овес, жито, пшениця, ріпак, редька. Все йде на сидерат. Потім підростає, за три тижні перекопуємо і садимо або часник, або, або просто лишаємо на зиму. Наш городець двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року. Кабачки, фасолька, яблучка, виноград. Воно все гарно родить. Хай буде мир в Україні.